Доброго ранку, шановна спіль... Доброго дня, вірніше, шановна спільнота. Сьогодні маємо четверте вересня. На такому ось етапі вчора, минулого разу я закінчила вишивати свою білочку. От, на жаль, не вишивалося до цієї дати, оскільки я взагалі не вишивалася нічого, я прихворіла, навіть довелося лягти в лікарню на вихідних. Я всі дні там, п'ятницю, суботу і неділю я там протерчала, ось мене в понеділок виписали, я трошечки приїхала додому, розчурумпалася трохи і ось до вас зі звітом, щоб зробити вам новеньке, свіженьке відео. От, на такому ось етапі у мене закінчилась білочка. Ну, ви, я думаю, бачили вже це в попередньому. От, на такому ось етапі у мене закінчилась робота над е, моїм е, Cabin Fever від Dimension. Ну, не, це не набір Dimensions, але я вишиваю по схемі Dimensions і, ну, по рекомендованим Dimensions, власне, всім цим приколам, типу нитка в купу складень і так далі. От, ну таке. Наразі буду я закінчувати і покажу вам пізніше, що у мене навишивалося, може в мене щось трошки повишивається. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо знов-таки четверте вересня, понеділок. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над білочкою, вже досить пізно. <clears throat> На жаль, у мене не було змоги довго посидіти, я б з більшим задоволенням посиділа. Вишилось всього-навсього дві сотні хрестиків, але, ну, тим не менше, я буду продовжувати. Як бачите, заповнилась у мене вже часткова лапка. Потім у мене, я все-таки була в місті, купила, е, коли поверталася з, клі... з лікарні, де я лежала, купила ниточку, і тепер вон зашила, і в мене тут все тепер гарненько, можна спокійно переставляти, переставляти п'яльця. Буде, коли дошию до, приблизно до цього рівня, або навіть не до цього буде видно. От. Дошила я оцей колір, скільки в мене було на одну ниточку, і, власне, лапка, як бачите, уже з білочки є. І буду продовжувати далі тут уже вишивати. Тут пеньочка трошки лишилося, тут плямка якась, будемо дивитися, що там у нас буде. А, це, мабуть, плямка між деревом і пеньочком. От. І, як бачите, залишилось у мене трошки дубки білочки, так би мовити. Ну і тут уже буде заповнюватися, власне, деревом, на якому ця білочка сидить. Ну, виглядає доволі досить таки непогано. От, для тих, хто вперше на моєму каналі, це робота білочка, ось така красунька. Ну, в куточку екрану традиційно у мене є прев'ю до кожної моєї роботи. Я стараюсь не забувати вставляти, але якщо забуваю, то Мені це дуже сумно, але я намагаюсь не забувати вставляти прев'ю. От, <clears throat> і показую вам, що у мене яке виходить. От, буду, власне, що я буду? Тут канва чотирнадцятий каунт, ниточки ес ха ес, Aero, навіть, по-моєму, ді ем сі якісь ще одна залишилась, пару моточків. От, але враховуючи те, що в мене вже воно матане-перематане сто п'ятдесят раз, от, ниточки я мотаю на ось такі бабіночки. От, і ними користуюся. Це ось у мене йдуть запасні бабінки. Е, я їх ось так мотаю, вони у мене намотані просто, і е, цаплик. Ось, як бачите, етикеточка з бабінки, з моточка. От, це так, а ті, що в мене основна палітра, то в мене ось тут, чи ось тут з цього боку наклеєно номер. От, мені так зручно зберігати. От, <clears throat> якщо комусь цікаво, у мене одне з попередніх відео є по організації. Там воно, по-моєму, так і називається, Моя організація. От у мене з тих пір абсолютно нічого не помінялося, правда, тільки декілька разів перескладала коробки. От, як щоб мені було зручно, бо в мене частина була таке, що по процесам. От, що... Але потім я зрозуміла, що мені це незручно, і я просто зробила, у мене е, одна коробка, у мене йде зараз в роботі три, дві коробочки для е, поточних процесів і три коробочки для того, що лишилося, це все решта, те, що не, те, чим не користуюся в роботі. І, відповідно, в мене є з дублями коробка, з дублікатами ниток, і ці ниточки, ось ці дві бабіночки запасні підуть туди. І, відповідно, ще є це ті, що в роботі, і ще декілька коробочок є з тими, що не в роботі. Але треба буде перебрати, бо в цій роботі вже у мене деяка кількість кольорів вийшла, все-таки дев'яносто відсотків іду до фіналу. От, і у мене вийшло ще чотири відтінка було на тому тижні. От, і, власне, вони в інших роботах не зустрічаються, тобто можна спокійно вийняти з дублікатів, перекласти з коробки в коробку. Ну, хтось скаже, ну, ну і на що ти це робиш, типу. А мені так легше зорієнтуватися, що в мене є, чого в мене немає, щоб, якщо що, то щоб я могла... Я дивлюсь, що у мене, ну, от, наприклад, закінчується ниточка. Я полізла в дублі, в коробку з дублями робочими. Дивлюся, цього кольору немає, і я розумію, що, ну, раз його немає, нічого треба буде придбати. От, і я не хвилююсь про це. А так, що думай, шукай, може є, може нема. От, і накупляєш того, що треба, того, що не треба десять мотків, а того, що треба, не, не купиш. Ну, все як зазвичай, коротше. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо п'яте вересня. Аж не віриться, що вже у нас місяць вересень. Прошу вибачення, так, п'яте вересня. На такому ось етапі я закінчила вишивати свою білочку. Я приєдналася до гри. Ну як, я була первинно учасником, але я була в лікарні, то не могла приймати участь. Коти проти собак. От, у Telegram. І в мене було завдання сьогодні вишити п'ятсот хрестиків. І, власне, ось вони вишиті. Як бачите, просунулася я досить таки непогано. Ну, вишилось у мене не п'ятсот, а п'ятсот два хрестика, ну то не суттєво, не суч-, не суттєво. Власне, отака ось краса у мене вишилась. От, і завчора теж вишилось у мене ще двісті два хрестика. От, так якось вийшло трошки більше, бо я вишиваю таку, беру ниточку і вишиваю, скільки там може є кольору. А в мене тут вийшло ниточкою того кольору якраз до п'ятисот хрестиків, п'ятсот два, і тоді і минулий раз по двісті два. Ну таке, таке ось виходить, як бачите, білочка потихеньку просувається. До фінішу лишилося ще зовсім-зовсім трошечки. Зараз я розгорну, покажу. Що от оце і буде куточок. От, як бачите, дуже гарно у мене виходить. Ще в мене нова красуня кіцюня. От, вона вже сьогодні я її забрала з від зоозахисниці, з притулку типу, бо як такого притулку у нас нема, тому просто так людей з дому забрала. Ось така вона гарнюня, наша манюня дівчинка. Осваюється потихеньку в домі. От. Ну і я продовжу про вишивку. От. А ще я сьогодні вишивала свою о, <laughs> а-ля Dimensions Cabin Fever. От, е, я, мені дуже подобається робота. От, вишилось сьогодні небагато, там щось коло двісті, на, по марафону двісті вісімдесят сім хрестиків, але там щось шістдесят пів хрестиків, все решта це хрестики. Ну, тут, власне, зашивається верх, я вже майже, як бачите, закінчила його тут ще одним кольором, хочу додати, скільки там вийде. От, і що закінчити знизу. І чи буду я пускати backstitch чи ні, я ще думаю, тому що backstitch це трошки мені муторно, я його не дуже хочу пускати, я його залишу на кінець роботи, скоріш всього, і буду я знову знизу йти і вгору, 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 вгору. А може піду в шир, не знаю. Я ще не виріш... Я ж вирішила спочатку дошити вверх, а тоді вже вирішувати, наскільки воно мені буде зручно, необхідно і так далі. От, е, таке, така ось краса у мене вийшла.
Покажу ближче хрестики, півхрестики. Ну, вони штовхаються, тому що це шістнадцята канва, ниточки ес ха ес, а я вишиваю так, як рекомендує виробник, тобто це і по п'ять складень, і по шість. В основному по п'ять складень, це темно-зелений, п'ятсотий і триста десятий, а все решта в одну-два складення, але воно, а, і темно-синій дев'ятсот тридцятий теж у п'ять складень, тому таке виходить, власне, ну, таке товсте, пухке таке дубове полотно виходить. Покажу для любителів екстриму, як то кажуть, зворотній бік. Бачите, перетяжки, протяжечки в мене мінімальні, я стараюсь робити. О, ну, власне, плотність зашивки не дає тут щось сильно далеко зробити, бо багато хрестиків просто, ну, багато нитки просто швиденько виводиться та і все. Ну, це з моєї, з попередніх цих роботи просувається. От. Ну, власне, така ось краса. Це я, у мене є тридцять цілих дві десятих, майже дві десятих відсотка. От, така ось краса. Ну і буду я наразі на цьому завершувати на сьогодні. І покажу вам завтра, що в мене там навідшивається. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо у нас... Е... Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо е, шосте, е, Боже, вересня уже, аж не віриться. шосте вересня. На такому ось етапі я закінчую на сьогодні свою роботу над білочкою. Вишито у мене тут не так багато, чотириста два хрестика всього, але, як бачите, просування у мене візуально дуже таки гарно видно. І тому я думаю, що воно буде чудовеньке. От. Просувається білочка, поки що нових кольорів у мене не виходило, але деякі кольори у мене залишились там буквально по пару хрестиків, і я, враховуючи, скільки є площа, то я вже подумаю, може я навіть пересуну п'яльця, да, щоб уже не соватись. От, ну, а може ще тут дошию, не знаю. Спробую пересунути, якщо буде сенс, я пересуну в кінець, якщо буде можливість, якщо ні, то буду пересовувати уже ще раз потім п'яльця. От, покажу вам, що у мене навишивалося ще. У мене вишивалось також мій Cabin Fever. От, від, ну, от це схема Dimensions, але вишиваю я по електронній схемі з підбором ниток. От, у мене навишивалось ось тут трошки. І у мене навишивалося там вгорі, в листі. Зараз я спробую вам показати. О, ось тут у мене навишивалося. Тут декілька кольорів. Я просто перемотала на канву. От, як бачите, на рамі. Вже не хочу її розкручувати, щоб уже не совом, щоб воно вже в мене трималося купи. Ну, наразі ось таке. У мене вишилось тут двісті двадцять хрестиків.
Зараз приберу ці ниточки. Це мій, як бачите, backstitch вишивався. От. Сподіваюся, я ще потім позашиваю тут і буду дошивати. Я вирішила спробувати довести цю смугу повністю до краю. Оскільки там може буде до краю. От, тому ось така ось виходить краса. От наразі. От, це вже з бексті... Тут уже бекстічений знизу повністю. От, трава, у всякому випадку, тут повністю оббекстічена. Ну, або майже повністю, там, де була змога мені дати backstitch. От, покажу вам хрестики. Ну, тут знизу вишивався півхрест з темно-зеленим оцим кольором. От, поки я більше сьогодні, ну, тут на цій ділянці не вишивала, але там зверху теж вишивався і темно-зелений, і чорний, і салатовий. Ну, власне, таке, зашивалася зелень, тому не сильно велике візуальне просування. От тут, у всякому випадку, але таке. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо шосте боже вересня уже, аж не віриться. шосте вересня. На такому ось етапі я закінчую на сьогодні свою роботу над білочкою. Вишито у мене тут не так багато, чотириста два хрестика всього, але, як бачите, просування у мене візуально дуже таки гарно видно. І тому я думаю, що воно буде чудовеньке. От. Просувається білочка, поки що нових кольорів у мене не виходило, але деякі кольори у мене залишились там буквально по пару хрестиків, і я, враховуючи, скільки є площа, то я вже подумаю, може я навіть пересуну п'яльця, да, щоб уже не соватись. От, ну, а може ще тут дошию, не знаю. Спробую пересунути, якщо буде сенс, я пересуну в кінець, якщо буде можливість, якщо ні, то буду пересовувати вже ще раз потім п'яльця. От, покажу вам, що у мене навишивалося ще. У мене вишивалось також мій Cabin Fever. От, від, от це схема Dimensions, але вишиваю я по електронній схемі з підбором ниток. От, у мене навишивалось ось тут трошки. І у мене навишивалося там вгорі, в листі. Зараз я спробую вам показати. О, ось тут у мене навишивалося. Тут декілька кольорів. Я просто перемотала на канву. От, як бачите, на рамі. Вже не хочу її розкручувати, щоб уже не совом, щоб вона вже в мене трималася купи. Ну, наразі ось таке. У мене вийшло тут двісті двадцять хрестиків. Зараз приберу ці ниточки. Це мій, як бачите, backstitch вишивався.
От. Сподіваюся, я ще потім позашиваю тут і буду дошивати. Я вирішила спробувати довести цю смугу повністю до краю. Оскільки там може бути до краю. От, е, тому ось така ось виходить краса. От наразі. От, це вже з бексті... Тут уже бекстічений знизу повністю. От, трава, у всякому випадку, тут повністю оббекстічена. Ну, або майже повністю, там, де була змога мені дати бекстіч. От, покажу вам хрестики. Ну, тут знизу вишивався півхрест з темно-зеленим оцим кольором. От, поки я більше сьогодні, ну, тут на цій ділянці не вишивала, але там зверху теж вишивався і темно-зелений, і чорний, і салатовий. Ну, власне, таке, зашивалася зелень, тому не сильно велике візуальне просування. От тут, у всякому випадку, але таке. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота! Сьогодні маємо дев'яте, восьме вересня. На такому ось етапі я закінчила на сьогодні свою роботу над моєю білочкою в межах гри «Коти проти собак». У мене було завдання п'ятсот хрестиків відшити, і, як бачите, я впоралась. Буду я е, вирішила вам відзняти перед тим, як я буду переставляти п'яльця. Ну, білочку фактично я вишила, ну тут пара хрестиків ще лишилася вже до кінця. От, і вже у мене залишається одне тільки оце м, дерево. От, ну таке. Буду я, я це буду продовжувати, тут уже не так багато лишилося, уже майже дев'яносто шість відсотків готової роботи, і тому я буду, власне, займатися іншою роботою. В мене ще сьогодні, правда, купа справ, але я вирішила спочатку відшити обов'язкову норму. От, і на, якщо залишиться час, то я ще повідшиваю ще, ще щось. <clears throat> От. Сподіваюсь, у мене це скоро вийде. От, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота! Сьогодні маємо дев'яте, восьме вересня. На такому ось етапі я закінчила на сьогодні свою роботу над моєю білочкою в межах гри «Коти проти собак». У мене було завдання п'ятсот хрестиків відшити, і, як бачите, я впоралась. Буду я е, вирішила вам відзняти перед тим, як я буду переставляти п'яльця. Ну, білочку фактично я вишила, ну тут пара хрестиків ще лишилася вже до кінця. От, і вже у мене залишається одне тільки оце м, дерево. От, ну таке. Буду я, я це буду продовжувати, тут уже не так багато лишилося, уже майже дев'яносто шість відсотків готової роботи, і тому я буду, власне, займатися іншою роботою. В мене ще сьогодні, правда, купа справ, але я вирішила спочатку відшити обов'язкову норму. От, і на, якщо залишиться час, то я ще повідшиваю ще, ще щось. <clears throat> От. Сподіваюсь, у мене це скоро вийде. От, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота! Сьогодні маємо дев'яте, восьме вересня. На такому ось етапі я закінчила на сьогодні свою роботу над моєю білочкою в межах гри «Коти проти собак». У мене було завдання п'ятсот хрестиків відшити, і, як бачите, я впоралась. Буду я е, вирішила вам відзняти перед тим, як я буду переставляти п'яльця. Ну, білочку фактично я вишила, ну тут пара хрестиків ще лишилася вже до кінця. От, і вже у мене залишається одне тільки оце м, дерево. От, ну таке. Буду я, я це буду продовжувати, тут уже не так багато лишилося, уже майже дев'яносто шість відсотків готової роботи, і тому я буду, власне, займатися іншою роботою. В мене ще сьогодні, правда, купа справ, але я вирішила спочатку відшити обов'язкову норму. От, і на, якщо залишиться час, то я ще повідшиваю ще, ще щось. <clears throat> От. Сподіваюсь, у мене це скоро вийде. От, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Знову з вами я, Наталя. Сьогодні у нас все ще восьме вересня, от, але на, на годиннику десята вечора. І я вирішила вже зробити паузу. Сьогодні я дуже-дуже продуктивно повишивала, я цьому дуже-дуже рада. О, у мене е, вишивалася ще одна робота, як ви бачите, це мій Cabin Fever. От, і вишивалося сьогодні досить таки немало, вишилось вісімсот двадцять сім, ну, по марафону вісімсот двадцять сім хрестиків, але а, тут дуже багато півхрестика було. От, хрестика не настільки багато, тут в основному йшов півхрестик, зараз я покажу вам поближче його. От, я тут, що я тут робила? Я отут воду цю робила, оце все робила. І ось тут заповнювала оцим сала... світло-зеленим кольором, типу салатовим, траву. О, травинки, і дуже, як на мене, гарненько вийшло. От, я потихеньку просувалася, заповнювала от, кольори. Мені дуже сподобалось. От, ну, взагалі, видімо, схеми не складні, як такі. От, але трошки колупательні, бо тому що деякі, тому що ці о, півхрести в п'ять ниток, це, звичайно, той же треш. От, але, ну, виходить, як на мене, дуже чудово, і я з задоволенням закінчу. Я все-таки вирішила зробити м, так, що я доведу до кутка, такого буду шарами от, вишивати. Е, наразі я хочу побажати всім гарного дня, мирного неба та до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо неділю, десяте вересня. На такому ось етапі вчора закінчила я свої просування на білочці. Вишивалось немало небагато, вісімсот десять хрестиків. Як бачите, до фінішу мені залишилось зовсім трошки. Там трошки більше чотирьох відсотків, якщо вірити прогресу схеми. От, на такому ось етапі я вчора закінчила. Вишила я ось тут, все ось тут і трошки зачепила ще ось цей стовпчик. От, буду я сьогодні продовжувати, не знаю, наскільки в мене багато вийде, <clears throat> бо я сьогодні у батьків своїх, і вчора була у батьків своїх, от, ми в гості приїхали, і звідти я буду забирати один із своїх процесів. Хочу його поміняти, тому що там процес теж сунеться до фінішу, там залишилось зовсім небагато, і буду, власне, вишивати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до вечора. Па-па! Покажу вам ввечері, що в мене навишивалось за тиждень на цій процесі. Гарного вам дня, мирного неба і до наступного включення.
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо десяте вересня. На такому ось етапі сьогодні я закінчила свою роботу над моєю білочкою. Як бачите, майже все вишито, там дев'яносто шість відсотків, залишилось там всього нічого, навіть дев'яносто сім вірніше. От. Е, залишилось майже нічого, оцей весь, оцей от куточок і все, власне. От, все, що лишилося, я вже маю ох, дуже великий круть, щоб його бігом вишити, але тут уже, тут більше двох тисяч хрестиків, тому я реаліст, я розумію, що я стільки за день не вишию, навіть за два, тому я думаю, що ще день, що це ще до кінця цього тижня, <clears throat> і досить таки вірогідно, що буде фініш. <clears throat> Обіцяти, на жаль, не буду, от, бо не знаю, як у мене буде можливість вишивати, але, в принципі, за цих, за цей тиждень, в принципі, можна фінішувати, якщо постаратися. Тим паче, мені вже кортить, у мене вже повністю зібрана ниточки до ниточки, канва, розвішана по органайзерам, все до нового старту, і я тільки чекаю, поки я його, поки я тут закінчу з білкою, і, власне, буде е, мій новий старт. Ну, про це трошки згодом, про це буде у наступному відео, про мій старт, коли вже я його буду фактично стартувати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного відео. Па-па!